Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі дуже простий та швидкий у приготуванні, смачний і, що найголовніше, надзвичайно корисний рецепт салату з буряком. Всім привіт! З вами Юля і ви на каналі Прості рецепти. Буде мінімум інгредієнтів та максимум користі та смаку. Зацікавлені? Тоді швидше приступаємо до приготування. Спочатку підготуємо та запечемо бурячки. Обирайте саме солодкі бурячки. Так страва вийде набагато смачніше. Тепер загортаємо їх у фольгу для запікання і відправляємо у духову шафу запікатися приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Готовність перевіряємо ножем або дерев'яною шпажкою. Шпажка повинна легко входити і виходити з бурячків. Однією з відмінних особливостей цього рецепту є використання саме печених буряків. Під час запікання у буряку зберігається до вісімдесяти відсотків всіх корисних речовин від початкового продукту. А ще він набагато виходить смачнішим та солодшим, ніж за той, який відварюється. Тож, дуже рекомендую вам спробувати саме цей спосіб приготування буряка. І далі нам треба їх натерти на великій терці. Звичайно, можна подрібнити все ножем, але саме такий спосіб для цього салату мені подобається більше. Ще нам потрібна буде цибуля. Дві штучки середнього розміру буде цілком достатньо. Бажано обирати цибулю солодких сортів. Тепер нам треба дрібно нарізати цибулю. Ось приблизно так. Викладаємо підготовлену цибулю на добре розігріту пательню з рослинною олією. Олію обирайте ту, що більше полюбляєте. Я люблю готувати на оливковій олії. Посипаємо цибулю на пательні чайною ложку цукру. Добре все перемішуємо. Нам треба трошки закарамелізувати цибулю. Карамелізуємо її до прозорості та світло-коричневого кольору на слабкому вогні. Тепер огірочки. Нам потрібні три невеликих солоних огірочка. Також натираємо їх на великій терці. Зверніть увагу, коли будете обирати огірочки. Бажано використовувати ті, що без застосування оцту при засольці. Вони набагато смачніші і корисніші. Підготовлену цибулю перекладаємо в миску з бурячками. І нам залишилося тільки додати кілька ложок майонезу. І все готове. У салатах я люблю використовувати майонез саме домашнього приготування. Переглянути смачні та прості рецепти приготування майонезу ви зможете за посиланням під цим відео. Дуже рекомендую приготувати. Впевнена, вам сподобається. Усі інгредієнти, які входять до салату, ми трошки солимо, перчимо сумішю перців і все добре перемішуємо. Ось і все. Наш суперкорисний і дуже смачний салатик готовий. Поєднання простих і дуже корисних інгредієнтів робить його просто неперевершеним, як на кожен день, так і на свята. І вже зовсім скоро на вас чекають нові рецепти. Па-па!